Запрошуємо усіх охочих, усіх, хто давно мріяв, планував або хотів вивчати кримськотатарську мову, на наші курси в Українському католицькому університеті. До нашого курсу можуть долучатися усі охочі. Це може бути будь-хто з будь-якого куточку України і з будь-якого куточку світу. Він повністю з нуля, починаючи з абетки і продовжуючи вже далі по рівню. Складається він у нас з п'ятнадцяти лекцій, триває десь приблизно три з половиною місяці. Що студенти отримують по завершенню? Звісно, вони отримують сертифікати про проходження курсу, але найголовніше, вони засвоюють базу, основу кримськотатарської мови, навчаються читати, правильно писати, базову граматику ми пройдемо, трошки вже будуть вміти говорити, підтримувати, можливо, розмови на якісь дуже прості теми. А також це можливість ознайомитися з культурою, традиціями, з історією Криму і кримськотатарського народу, але вже в контексті мови. Тож, якщо ви давно хотіли вивчати кримськотатарську мову або мріяли, ми запрошуємо вас доєднатися до нашого курсу.